Підготовленість проєкту. Це показник, який визначає те, наскільки проєкт готовий до реалізації. Уже третій рік громади активно облаштовують укриття у школах, адже розуміють важливість повернення до очного навчання. І зараз ми маємо десятки проєктів, які знаходяться на різних етапах реалізації. Частина з них заморожена через відсутність фінансування. А це потенційні укриття, завдяки яким тисячі дітей зможуть відновити очне навчання вже цього року. Тому громади, які провели процедуру закупівлі послуг та визначили виконавця послуг з будівництва, зможуть отримати двадцять балів. Якщо вони ще й уклали договір на проведення будівельних робіт, їм нараховується ще тридцять балів. У сорок балів оцінюється наявність дозволу на початок будівельних робіт. Цей показник про ефективність та раціональність. Що швидше громади відновлять облаштування укриттів, тим більше дітей отримають доступ до безпечної очної освіти. Максимум у категорії підготовленості проєкту можна отримати сорок балів.